Сьогодні ми поговоримо про одну із найважливіших подій у війні Росії проти України – призупинення військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Вже друге призупинення. 3 березня 2025 року адміністрація президента Дональда Трампа оголосила про паузу в постачанні військової допомоги Україні. І це не просто бюрократичне рішення, це фактор, який може суттєво вплинути на хід війни вже у зовсім недалекому майбутньому. Чому США вирішили призупинити допомогу? Ну, офіційно Білий дім заявив, що хоче змусити Україну почати мирні переговори із Росією. Проте, які саме умови Україна має виконати, щоб відновити отримання зброї, поки що невідомо.
You got to be more thankful because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards.
Але що це означає для України на полі бою? Які загрози це створює? Чи зможе Росія скористатися ситуацією? Давайте про це поговоримо. Це відео із мінімальною кількістю вставок, тому його можна лише слухати. Що саме Україна втратить через призупинення допомоги Сполучених Штатів? Станом на березень 2025 року США залишалися ключовим постачальником критично важливого озброєння для України. Тепер, через рішення адміністрації Трампа призупинити військову допомогу, ці постачання зупинилися, і це створює загрози для обороноздатності України. Яке саме озброєння перестане надходити? Із відкритих джерел нам відомо, що до ухвалення рішення про паузу Україна регулярно отримувала таке. По-перше, артилерійські боєприпаси. Це основний ресурс для оборони і проведення контрнаступальних дій. Зокрема, це 155-мм снаряди для гаубиць, які є основною зброєю далекобійної підтримки на фронті. Згідно з аналітикою Американського інституту вивчення війни, якщо не буде нових постачань, то дефіцит боєприпасів може вже початися у травні-червні 2025 року. Знову ж таки, це лише їхня приблизна оцінка. Ну, але і вона вказує, що у нас є ще місяці, проблеми не почнуться одразу завтра. Але про 155-мм снаряди ми ще поговоримо трошки далі. Друге, це зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Це, направду, критичний елемент протиповітряної оборони України. Українське командування неодноразово заявляло, що лише завдяки «Петріотам» вдалося ефективно захищати великі українські міста від масованих ракетних атак ворога. Якщо не знайти джерела постачання нових ракет, то це у майбутньому зробить наші міста та енергетичні об'єкти більш уразливими. Третє – це ракети для «Хаймарс» та «Атакамс». Це далекобійна артилерія, яка дозволяє Україні завдавати точкових ударів по російських командних пунктах, складах боєприпасів та логістичних вузлах. Завдяки «Хаймарсам» та «Атакамсам» вдалося зупинити значну частину російських наступальних операцій у минулі роки і завдати відчутних втрат командному складу окупантів. Гадаю, всі досі пам'ятають ці красиві кадри удару по штабу російського флоту в окупованому Севастополі. Відповідно, щоб було більше таких ефективних ударів, потрібно зберегти нашу далекобійну можливість. І четверте – це бронетехніка. Танки «Абрамс» і бойові машини піхоти «Бредлі».
Бронетехніка – це ключовий елемент для будь-яких успішних наступальних дій. Я читав багато репортажів про те, наскільки ефективними є ці машини в бою, і про високий рівень захисту операційного персоналу. Ну і п'яте – це intelligence, чи розвідувальні дані. Бо Сергій Притула не дасть збрехати. Один супутник – це класно, але більше – це ще класніше. Рухаємося далі. Коли може настати критичний момент? Ті ж аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що повна зупинка американського постачання може призвести до дефіциту ключових боєприпасів наприкінці весни чи на початку літа. Щоправда, вони ж кажуть, що від цього фронт не впаде. Так, ситуація ускладниться, але Україна не залишиться беззахисною. По-перше, близько 90% американського озброєння, яке було передбачено ще в минулих пакетах допомоги, вже прибуло до України. По-друге, Україна отримує підтримку із Європи. І Європа нарешті порахувала відстань від своїх столиць до нас і починає мобілізовувати свої ресурси по-справжньому. Ну, це така сумна іронія з мого боку. По-третє, українська оборонна промисловість активно розширюється і частково зможе покривати нестачу. На цьому хочу зупинитися ще окремо і зацитувати Олексія Копитька, координатора групи «Інформаційний спротив», і поговорити більше про диверсифікацію ресурсів, яким би це слово не було складним мені для вимовляння. От я вже згадував про супутник, на який ми скидалися у 22-му році. Так от, кілька днів тому вийшла публікація з посиланням на ГУР, що цей супутник не єдиний. Як мінімум, не єдине джерело. І, цитую, є ще щось за підтримки Німеччини. Олексій нам розповідає, що у 22-му та першій половині 23-го року було чимало зроблено для диверсифікації багатьох важливих напрямів. Як він каже, починаючи від умовної Богдани, яка зараз штампується у неймовірному для Європи темпі. Ключове тут те, що все вдалося зробити у тиші, бо голосно підсвічувалась насамперед іноземна допомога. І, як на мене, це таке ж чудо, як початок операції на Курщині. Досі загадка, як це вдалося утримати в таємниці. Саме тому, наприклад, під час першого призупинення американської допомоги нам вдалося встояти. Ми не скрізь суперсильні, але багато в чому ми сильніші, ніж здається. Ну, і ніж можна публічно повідомити. Тому дотискати Україну військовим шляхом без нашого добровільного рішення здатися буде вкрай важко. І я тут згоден із багатьма недавніми публікаціями. Росіяни будуть тиснути на мізки, особливо на мізки тих, хто в тилу. До цього ми ще повернемося. До речі, якщо вам цікавий такий формат відео та інформація в ньому, то напишіть обов'язково мені про це. Бо мені ж то цікаво, але чи вам?
Ну і якщо дуже-дуже цікаво, то може покажете це відео друзям. Я сподіваюся, що вони у вас є і з ними все добре. Ну а якщо дуже-дуже-дуже сподобалося відео, то підтримайте, будь ласка, збір на транспорт підрозділу протиповітряної оборони, що працює на Київщині. Лінк в описі та у закріпленому коментарі. Повертаємось до відео. Як Росія намагається використати паузу у військовій допомозі США? Україна все ще має запаси боєприпасів і, як зазначає той же Інститут вивчення війни, фронт не впаде миттєво. Однак у Кремлі чудово розуміють, що кожен тиждень без нових постачань може дати їм стратегічну перевагу. Ось три основні способи, як Росія намагається скористатися паузою у військовій допомозі Америки. Перше. Інтенсифікація атак на ключові напрямки фронту. Цього тижня вороги продовжують активні атаки в Харківській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. Ворожі командири знають, що Збройні сили України поки що можуть оборонятися ефективно. Але якщо дефіцит боєприпасів поглибиться, то росіяни матимуть змогу атакувати ще агресивніше. Друге. Використання авіації і ракетних ударів по тилу України. Без регулярних постачань ракет для «Петріот» українське ППО поступово ослабне, і це відкриє простір для російських ракетних атак. Третє – створення нового пропагандистського наративу. Захід втомився від України. Адже паралельно з бойовими діями Кремль розганяє меседж, що Захід нібито відвертається від України. Той же прес-секретар російського диктатора вже встиг ляпнути, що пауза у військовій допомозі Штатів може наблизити мирні переговори. Ну, але ми знаємо, що таке мир у розумінні росіян. Насправді ж Кремль не збирається йти на компроміс. Він хоче змусити Україну капітулювати. Адже російська пропаганда зараз має, як на мене, три ключові цілі. Першу – підірвати довіру українців до союзників, мовляв, Захід кинув. Другу – посіяти паніку на Заході. Мовляв, Україна все одно програє, тому припиняйте цю допомогу. І третю – тиснути на політиків у США та ЄС. Це спроба змусити їх піти на поступки Росії. І це те, що ми вже раніше згадували, як тиск на мізки. І ми з вами хоча б у одному із трьох пунктів можемо не дати росіянам досягнути успіху. У вас, я майже впевнений, бо ви маєте прекрасний смак, адже <laughs> дивитеся це відео. Але допоможіть своїм близьким, друзям та родичам, якщо від них чуєте якісь дивні заяви. На сайті Довідка.Інфо є корисний матеріал «Чи можна довіряти новині», який зараз було б корисно усім прочитати. Якщо коротко, то до кожної новини, публікації чи там відео, котрі здаються вам підозрілими, надто депресивними чи надто радісними, варто поставити кілька питань. Яке джерело поширило цю інформацію? Чи фото і відео, що супроводжують новину, не фейкові? Чи повідомлення змушує вас відчувати емоції? На що посилається автор?
Наскільки новина для вас є зрозумілою і що про це повідомляють інші медіа? Лінк на цей короткий тест я залишив у описі. Клацайте і користуйтеся. Йдемо далі. Чи зможе Європа компенсувати втрату американської допомоги? 4 березня Європейська комісія представила Rearm Europe Plan – масштабний план переозброєння та збільшення оборонних витрат у ЄС. Його головна мета – це посилити обороноздатність Європи, збільшити виробництво зброї і компенсувати потенційні втрати від скорочення американської допомоги Україні. Що пропонує цей план? Є кілька основних пунктів. Перше – це виділення 150 мільярдів євро для країн-членів ЄС на закупівлю військової техніки, включаючи системи ППО, артилерію, ракети, безпілотники та бронетехніку. Звідси може і нам щось перепасти. Друге – це зняття бюджетних обмежень у рамках Пакту стабільності та зростання. Це дозволить країнам ЄС збільшувати витрати на оборону без ризику отримати санкції за перевищення дефіциту. Третє – це створення загальноєвропейського оборонного фонду. Він допоможе координувати закупівлі, уникати дублювань і швидше доставляти зброю до України. Четверте – це масштабне розширення виробництва боєприпасів. Європейський Союз планує виробляти більше артилерійських снарядів, ракет та дронів. Супер, це все, що ми любимо. П'яте – це мобілізація ще додаткових 650 мільярдів євро на оборону, тобто сумарно до 800 мільярдів. І якщо країни ЄС підвищать оборонні витрати в середньому на 1,5% ВВП, то Європа зможе самостійно фінансувати оборонні потреби. Але хоча Rearm Europe і виглядає крутим і багатообіцяючим, його реалізація потребує часу. Інститут вивчення війни зазначає, що навіть якщо всі фінансові механізми запрацюють, Європа не зможе миттєво компенсувати втрату американської зброї. Основні причини – це відсутність насамперед у Європі такого ж рівня військового виробництва, як у Штатах, і збільшення обсягів потребує місяців або навіть років. Виділення всіх цих мільярдів євро – це лише запланована сума, яка ще має пройти затвердження та розподіл між країнами. Ну і не всі члени ЄС однаково підтримують швидке збільшення оборонних витрат. Деякі уряди вагаються через економічні ризики. І це, якщо навіть не згадувати тут про Угорщину. Ну і дефіцит боєприпасів і техніки в самій Європі. Багато країн вже віддали значну частину своїх арсеналів Україні, і їм потрібно спершу поповнити власні запаси. Хоча я тут не до кінця згоден, бо поки вони будуть поповнювати власні запаси, краще би віддавали все нам, щоб вони не мали потреби коли-небудь користуватися своїми запасами. Але чомусь є і гарні новини. Незважаючи на затримки, деякі країни вже починають діяти самостійно. Франція оголосила, що планує подвоїти виробництво артилерійських 155-мм снарядів. Мерсі. Німеччина збільшила замовлення на ракети для ППО IRIS-T і продовжує підтримку української ППО. Dankeschön.
Польща інвестує у виробництво дронів та артилерії. Dziękuję. Чехія розглядає можливість закупівлі боєприпасів для України через треті країни. Дякую. Сподіваюся, я усі дякую сказав правильно і носії мови не будуть дуже з мене сміятися. Крім того, Інститут вивчення війни зазначає, що ЄС вже зараз може пришвидшити постачання раніше узгоджених військових контрактів. Це дозволить хоча б частково компенсувати тимчасові втрати через паузу у допомозі США. Ну і загалом план Rearm Europe – це сильний стратегічний крок, який дозволить Європі взяти більшу відповідальність за власну безпеку. Та це, на мою думку, не означає, що нам не потрібно відновлювати стосунки зі США. Потрібно, адже адміністрація Трампа – це далеко не вся Америка. І сподіваємось, що і опозиція, і американські небайдужі громадяни будуть більш дієво реагувати на недружні до України дії. Адже США досі залишаються критично важливим партнером, без якого ситуація на фронті для нас ускладниться. Тому найближчі тижні стануть ключовими для української дипломатії. Київ має тиснути як на Вашингтон, так і на Брюссель, щоб якнайшвидше відновити постачання зброї. Я не дуже вірю у заяви, що Китай може стати для нас альтернативою, навіть у якійсь довгій перспективі. Ми бачимо, що Китай вже обрав свою сторону і в нашій війні, і у глобальній історії. Нам же зараз головне не брати занадто важке до рук і дурне до голови. Бо якщо це ваша справа, що ви там носите, то дурне до голови нам росіяни та корисні ідіоти вдома будуть активно пхати. Як от, наприклад, переконувати, що ми самі в цьому всьому винні. Мовляв, якби Зеленський був вічливий у Білому домі, то нічого б цього не було. Ну, це навряд чи відповідає дійсності. Наприклад, старший аналітик Центру ініціатив ПЖ Микола Бєлєсков вказує на інформацію, що обмеження на передачу розвідувальних даних для використання для тих же «Хаймарс» почалося ще до зустрічі у Білому домі. А зрештою про те, що ми самі у всьому винні, росіяни нам намагаються втовкмачити в голову ще із 2014 року. Ситуація змінюється щодня, і зараз як ніколи важливо розуміти, що відбувається, і підтримувати Збройні сили. Завжди краще кинути 20 гривень на дрони, аніж не кинути. Ну, чи на транспорт для підрозділу ППО на Київщині. Запрошую вас долучитися. Лінк ви знайдете в закріпленому коментарі і у описі. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Чекатиму на ваші коментарі і поширення. Будьте живі та здорові!